Друзі, привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto, холдинг Real Auto Hub. І сьогодні у нас на перегляді а, такий класний KIA Sorento, який ми привезли із США. Виграли на аукціоні. Машина приїхала не бита і не фарбована. Жодна деталь, я пройдусь товщиноміром, покажу. Цієї машини невеликий пробіг, і технічно вона практично ідеальний. Це дві тисячі тринадцятий рік, фейсліфт, рестайл, двигун два і чотири бензин. Це передній привід, сто дев'яносто дві кінських сили. Тут гідротрансформатор, трансмісія стоїть, автомат шестиступеневий. Дуже хороший надійний двигун і дуже непогана економічність. Траса сім літрів, змішаний цикл дев'ять літрів і по місту дванадцять літрів десь буде. Тепер я говорив вам, що покажу, що автомобіль не фарбований, приїхав із США. Взяв товщиномір і зараз пройдемось кожну деталь. Не буду кожен сантиметр показувати, але видно, що вон, дивіться. Хвилинку. Зараз настрою. Ага, ось. вісімдесят сім мікрон, дев'яносто шість. І також деталь буде. вісімдесят шість. Бачите? сто тринадцять, сімдесят три, жодна деталь. вісімдесят сім, дев'яносто один, вісімдесят три, вісімдесят один, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто шість, дев'яносто вісім, сімдесят три, сімдесят п'ять, навіть капот, друзі, вісімдесят шість, нафарбований. Тут у нас п'ятдесят вісім, так? Видно, так? сімдесят чотири, сто одинадцять. І ви ж запитаєте, а чому ж так? З Америки обично там фарбовані, биті, утопленники, там ще якісь моменти, технічні негаразди. Тут все нормально було з цією машиною. Я зараз покажу вам він-код. Ви можете перевірити. Ось він-код. І там буде показано, що автомобіль просто була кража автомобілів. Викрадений автомобіль, потім він попав на аукціон страховий, і там ця машинка продана була. Дуже хороший стан і дуже актуальна ціна. Тепер по, дивіться по салону і по комплектації. Значить, що у нас є? Всі чотири склопідйомника, мультируль. У нас є е, парктроніки, у нас є монітор. Е, комплектація не максимальна, але автомобіль в дуже хорошому стані, і салон, і технічно, ви це все бачите.
Є документація, автомобіль розмитнений, сертифікат зробили. Тому в будь-який момент готовий до першої реєстрації в МРЕО на облік. І, до речі, цього автомобіля ще й два ключі. Як правило, з Америки приїжджають машини з одним ключом, а тут два. От. Тому дуже такий чистий, хороший автомобіль. Ось один ключ, он другий. Зараз заведемо, подивимося, як працює наш двигун. А там під капотом, повірте, є що показати. Пробіг сто вісімдесят одна тисяча, прям як європейський пробіг. Ось другий ключ. Помилок ніяких немає, гляньте, жоден чек не горить. Двигун працює ідеально. І тут видно, якщо так подивитися уважно, тут видно, що все воно світленьке, новеньке, блистить. Видно, що і подушка вон, двигуна нова, видно, що і тут генератор, це все. Дивіться, диму немає, картерних газів немає. Вібрацій ніяких немає, ось робота двигуна. Дуже хороша робота двигуна. Є ще деякі фактори, які підтверджують, що автомобіль в дуже хорошому стані і обслужений. Ну, наприклад, зверніть увагу, нові тормозні диски, всі по периметру, і передні, і задні. Тут видно, колодки і диски повністю нові. Хороша резина, літня, але вона дуже хороша. Що ще про цю машину можна сказати? Ну, а по ціні цей автомобіль буде коштувати, звичайно, дешевше, ніж ми б такий автомобіль вам привезли з Європи. Тому що чітко все прозоро видно, за скільки купили, розмитнення і так далі. Тому ось основна вигода американських автомобілів. Головне, щоб вихватити і е, знайти, виграти автомобіль в такому стані, не біток, не утопленник. І тоді все буде добре. Тому, друзі, ще раз акцентую вашу увагу на це KIA Sorento. Хороший варіант за розумні кошти. Знаходиться він в Києві на нашому автомайданчику, окружна дорога Зодчих п'ятдесят чотири. Рядом МРЕО, допоможемо вам зареєструвати. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже достойний варіант, як для автомобіля із США. До зустрічі!